Дорогі друзі, колеги, священники, єпископи, всі ті, хто вважає мене своєю сестрою, і всі ті, хто вважають себе моїм симпатиком. Я вітаю вас з рішенням, яким фактично починається історія нашої визнаної автокефалії і історія творення Єдиної помісної церкви. Я собі завжди уявляла Єдину помісну церкву як простір, таку локацію, в якій зібрані велич Святої Софії, затишок і прихисток Михайлівського собору і золоті куполи Лаври. Ми обов'язково туди зайдемо. Зайдемо, залишивши за собою страшні неєвангельські історії церковного розділення. А в цьому минулому, яке ми залишимо позаду, <clears throat> будуть історії про те, як клірики Московського патріархату, напоумлені Москвою, завжди перехрещували, масово перехрещували дітей в дитячих будинках, яких перед тим охрестили священники Київського патріархату. Ми залишимо в минулому, в якому священник Київського патріархату не прийшов, священник Московського патріархату не прийшов попрощатися із своїм татом, померлим татом, бо його тато був священником Київського патріархату. Він не віддав йому останню шану синівну, тільки тому, що його Москва переконала його, що кров розколу не смивається мученическою кров'ю. Ми залишимо історію там, де невідспівані немовлята, тому що цього не дозволяє Москва. І там, де не відспівані воїни АТО, тому що так вчить РПЦ, керована Москвою. І ми обов'язково цю історію, <clears throat> ми не забудемо цю історію, бо це історія нашого гріха. А сьогодні ми починаємо новий період. Ті, хто робили автокефалію, казали мені, що автокефалію вони роблять на трьох. Але насамперед я б хотіла привітати священників Київського патріархату і віряни Української автокефальної церкви. З одного боку привітати, а з другого боку поговорити про ті виклики, які нас чекають, і, можливо, про щось попередити. Ви вважаєте, я знаю все, що ви про нас думаєте, нас, вірян, священство Московського патріархату, це правда. Але це не вся правда. Бо попри ці всі негативи, які звучали в медіа, було інше. Наприклад, були священники, УПЦ дуже різна, деколи вона дуже жертовна, деколи дуже розумна і дуже смілива. І, наприклад, у мене є друг священник, який завжди казав, попри застороги настоятеля, завжди казав, що УПЦ КП – це наші брати, завжди дозволяв причащатися у вас. Я знаю священника з Херсона, який почув, що я створюю структуру, створюю осередок Єдиної помісної церкви, він перезвонив, знайшов мене і сказав, що він готовий дати своїх людей, своїх парафіян і створити осередок такої самої організації в Херсоні. Навіть готовий оплатити транспорт, щоб ці люди приїхали до мене в Київ.
А потім, вже в дні автокефалії, саме ця парафія спалила бланки, нав'язані Москвою, про те, що, мовляв, автокефалія нам не потрібна і не треба давати її Київському патріархату. Та що там далеко ходити? Всі мої друзі, члени нашої організації, вони з перших днів, коли з'явилася новина про Томос, сказали, що його дають нам також. Я просто хотіла би, щоб ваш стереотип щодо московських попів там, чи щодо кліра, до вірян Московського патріархату не був дуже стійким. Щоб ви намагалися його подолати, навіть якщо поруч з вами живе хтось, якийсь, дуже ватний, безнадійно ватний священник. Ми не всі такі. І, можливо, з часом, з молитвою ви зможете по-іншому до нас ставитися, і це буде тільки на благо. Далі я хотіла би звернутися до священиків Московського патріархату. <clears throat> Дехто з вас чекав цього дня дуже багато років. Дехто діяльно та співстраждально чекав цього останні 3-4 роки, розуміючи, що наша церковна домівка просто валиться завдяки зусиллям Москви. Дехто хоче приєднатися, але ще не знає як. І ми вас чекаємо. Ми всі віряни Єдиної помісної церкви, які вже подумки там, чекаємо, що ви перейдете разом з нами. Але разом з тим я хотіла вас попередити, що, можливо, не все буде дуже, дуже рівно і дуже спокійно. Можливо, ваша посмішка, звернена до вашого співбрата з Київського патріархату, буде не дуже несприйнята. І, можливо, рука, протягнута вами, так само не буде сприйнята. Ми багато наговорили одне про одного і одне одному. І треба дати собі їм час. І, можливо, після довгих молитв вівтарі у вас вдома ви зможете отримати цю єдність і цю посмішку, і вже навіть на Різдво разом служити якусь службу. Бо що може бути краще, ніж коли ми молимося разом? Далі я хотіла би звернутися до наших колег, до своїх колег, до журналістів. <clears throat> Це був часи отримання Томосу були дуже безкорисливими часами для української журналістики. Ми вибрали практично всі новини, всі відомі події знаходили своє віддзеркалення в медіа. Але після Томоса все лише починається. І ви можете мати своїх улюбленчиків, і я маю своїх улюбленчиків в обох юрисдикціях. Але коли ви пишете про церкву, не робіть дуже різкої дефініції між оце московський патріархат, оце київський. Наші жінки з московського патріархату, вони, можливо, щільніше закутують хустки, вони, можливо, темніше одягаються, але вони від того не перестають бути громадянками нашої держави. Тому будьте дуже обережні, не забувайте, що, наприклад, прекрасну молитву про єдність українського православ'я написав священник УПЦ МП Андрій Дудченко. А прекрасний молитвослов переклав російською мовою священник УПЦ КП отець Сергій Чудинович. Він Цей молитвослов російською мовою ще не виданий, на жаль, але цей священник, він показав, який він сучасний і що він говорить зі своєю паствою, патріотичний священник, тою мовою, яка їй ближче. Далі я хотіла би звернутися до правоохоронних структур. Ви дуже багато попрацювали. Років через 15-20, я думаю, ви обов'язково розкажете журналістам про те, скільки кремлівських провокацій ви попередили в очікуванні Томосу, скільки спецоперацій та диверсій скількох ми змогли уникнути завдяки вам. Але разом з тим я хотіла би сказати вам про один наш страх. Страх свідомих священників і вірян, що Єдина Помісна Церква вбере в себе погані риси РПЦ. Нехай найбільш зореносному чолі не виникне ідея посилати в наші семінарії, в наші академії Єдиної Помісної Церкви курсантів, розвідників чи в якийсь інший спосіб насаджувати туди шпіонів. Ми не РПЦ. Ви можете стояти десь поруч, це, напевно, буде правильно, але в нашій церкві не повинно бути священиків шпіонів. Це підриває її зсередини. Ми не Москва, у нас має бути все по-іншому. Так само, якщо якийсь священник-патріот взяв до рук зброю і вирішив захищати Україну зі зброєю в руках, він має бути шанований, він може бути прийнятий в монастир, але він має бути позбавлений сану. Священники Єдиної Помісної церкви, вони не воюють зі зброєю. Їхня зброя – це Євангеліє і проповідь. А далі я хотіла би попрощатися з Російською православною церквою. Володимир Романович, я зроблю це через вас, тому що я прекрасно знаю, що ви розумієте українську, <laughs> а ви, в свою чергу, ви не викликаєте в мене відторгнення. І спочатку перше речення жартома, далі серйозно. Я вдячна вам, що ви мене не знищили. Я думаю, що це тому, що мені часто вдавалось вас розсмішити, і ви хотіли залишити собі шанс посміхнутися, читаючи мій Фейсбук. За це дякую. Знаючи ваші можливості, я це оцінила. А тепер я хочу пригадати нашу розмову років, здається, 8-9 тому. Це був Данилов монастир чи редакція православного журналу. Я казала вам тоді: відпускайте, відпускайте Українську православну церкву по-хорошому. І ми назавжди лишимось друзями. Ви не будете перші, але ви будете для нас дуже важливі. Ми будемо деколи сваритися, і деколи ми б обзивали вас впертими москалями, але це було б неважливо, бо ви були б нашими друзями і нашими братами. І мені здалося, що ви розуміли, що я кажу правильно, але ви вибрали, але ви цього не зробили. Ви хотіли дати нам автокефалію, ви її не дали, бо вам не дозволив Кремль. Кремль нічого вам не дозволяє. І саме тому ми уходимо. Я хотіла би вам сказати, хай Бог залишається з вами, але ви давно вигнали Христа з вашої церкви. <clears throat> Тому в нас інше, в нас два інших патріарха. Одному з них абсолютно не потрібні ніякі ваші гроші. А другий Український патріарх. Він ніколи не боявся вашої дискредитації. І з такими пастирями у нас все вийде. З днем народження, з другим днем народження нашої церкви, дорогі мої, з другим днем незалежності нашої держави.